Вітаю в компанії TransAgroMarket. Як ми вже всі знаємо, що скоро в нас буде свято який? Так, саме Великдень. Тому наша компанія підготувала вам до даного свята акцію на, замітьте, обмежену кількість тракторів YTO. Які саме трактори YTO будуть прийматись в акції, я вам зараз поясню. В дану акцію буде прийматись два трактора YTO NLX 1024 та два трактора YTO 1404. Як саме буде проходити акція і які саме будуть призи, давайте ближче підійдемо до трактора. До речі, трактори будуть у нас 23-го року, тільки з заводу, тепленькі, як паска з печі. Так, дивіться, ми ще знаходимося біля трактора YTO NLX 1024. При замовленні даного трактора перші два покупця техніки отримують сертифікат на знижку в 2000 доларів. І такий маленький подаруночок, така крашенка з сюрпризом. Але яким сюрпризом, я не скажу. Той, хто купить, нехай, можливо, напише в коментарях, що саме там було. Та прийдемо до другого трактора. Другий трактор — це YTO NLX 1404. Також 23-го року, також тільки з заводу, також тільки тепленький. І також отримає на нього вже знижку, сертифікат на знижку вже в 2,5 тисячі доларів. Але ж, опять ж таки, тільки двом першим клієнтам, які захочуть придбати дану техніку. І також буде цей маленький бокс в стилі крашанки до пасхальних свят, теж з сюрпризом. Що опять сюрпризи, я, звісно ж, не скажу. Так що телефонуйте на номер, вказаний зараз на ваших екранах, і наші менеджера запросять вас зробити тест-драйв. Більш детально, якщо вам більш по технічним характеристикам, можуть вам його розказати, показати трактор. І думаю, що все буде Україна.